Всім привіт, дорогі друзі! Приїхала в офіс зняти вам відео, щоб перекинути Юлі в онлайн режимі, тому що ну, Юлічка захворіла в нас з папою, де й малий в мене захворів, тому щоб не пересікалися, якби не наражали один одного на ще більшу якусь там хворобу, то знімаю сама сьогодні відео, якось так трошки незручно. Ну, але буду сподіватися, що в мене вийде. Значить, зібрала я нарешті бокси. Я зібрала два види боксів. Я зібрала дитячі бокси і зібрала осінньо-зимові бокси, але в меншому форматі, більш доступному, скажімо так, тому що дуже багато дівчат просили. Ну, та й буду зараз їх показувати. І, ну, до речі, з, з Різдвом минулим вас, ті, хто там в цьому році вже святкував якось, по, ну, я не знаю, по старому стилю, по новому стилю, ну, ви зрозуміли. Наша сім'я святкувала двадцять п'ятого грудня Різдво. Так що всі, хто святкував і святкує цією датою, усіх вам благ, вашій сім'ї, миру нам, перемоги і всього найкращого. Ну і буду зараз показувати, як воно є. Значить, є п'ятдесят боксів дитячих і п'ятдесят боксів осінньо-зимових. Дитячих боксів їх вже не буде. Це у мене були дитячі гудзики, їх не було так багато, я їх по-чесному розділила на п'ятдесят коробочок. Ну і в найближчий час більше дитячих гудзичків не буде, тому це якби, ну, всі ці бокси, що є, і поки все. І біля п'ятнадцяти дівчатка вже поставили собі на бронь, грубо кажучи, вже їх викупили. Осінньо-зимові п'ятдесят штук. Ну і зараз буду знімати вам їх наповнення, розкажу по цінам. Дивіться, замовляйте, Юлечка під відео все вам напише. Дякую. Так, дівчатка, менші бокси осінньо-зимові, в меншому форматі, але з такими самими гарними гудзичками. Такі в нас мозаїчка дуже симпатична, трошки з блискітками. Так, ось це наповнення. Я його так розклала на столі, щоб змогли роздивитися майже кожен гудзичок. Ось такі симпатичні знайшла у себе в коробках. А, також там мозаїка кольорова. Тут приблизно сорок пакетиків і загальна їх кількість біля п'ятисот штучок. Цей бокс невеличкий буде коштувати п'ятсот гривень, бо дуже багато дівчаток просили, ну, в меншому форматі. Я розумію, що ну, для себе там такий великий бокс, якби він, можливо, і не потрібен комусь. Ну, тобто, дивіться, роздивляйтеся. Ось таке буде. І в кожному боксі наповнення однакове. Метал, Отак. Отакі, отакі, отакі. Он їх багатецько так стоїть. Повторюю, їх п'ятдесят штук є в наявності. Вже з сьогоднішнього дня, як відео вийде, можу відразу відправляти. І ще, дівчатка, у мене ще залишилися ось ці великі шість боксів, які були минулого разу. Я їх, ну, якось так багато напакувала, щоб, ну, ви зрозуміли. Тому вони також є. І хотілося б мені також їх розпродати, тому що, <laughs> якщо чесно, назад оці маленькі пакетики розкласти в великі пакетики, ну, це буде дурдом. Вони е, минулий раз вони коштували тисячу вісімсот гривень. Е, зараз, оскільки вони залишилися, е, і, ну, хочу якби закінчити з ними, то я вам їх віддам по тисячу п'ятсот гривень, пишіть. Е, ну, я ж кажу, щоб вони в мене не залишились, тому що я не хочу назад оце все розпаковувати. Значить, їх п'ятдесят. Ці, цей формат, ну, якщо будуть замовлення більше напакованих боксів, звичайно, я все запишу, все зроблю, ну, але це буде вже після Нового року, після свят, бо треба трошки відпочити. Так, з цим боксом ви зрозуміли. І зараз перейдемо до самого цікавого, до дитячих боксів. Вон вони стоять на підвіконні. І зараз буду знімати інше відео. Так, дівчатка, це у нас дитячий бокс. Також дуже багато дівчаток його чекали, я відкладала цей, це питання, але, ну, нарешті зробила. Ось так вони будуть виглядати, і ось їх наповнення. А тут у нас, ой, божечки, не пам'ятаю, <laughs> мабуть, десь п'ятдесят пакетиків. Також їх сім, вісім, дев'ять, десять штучок. Біля п'ятисот-шестисот штук. І, ну, багато всього тут є. Тут у нас бедрики, сонечко. Тут у нас морозиво. Так, що тут у нас? Сердечка метелики, грушки, <laughs> так, м'ячики футбольні, хлопчикам там, я не знаю, на якісь футболочки, можливо, попришивати. Так, квіточки. Що це в нас тут? Кораблики.
<laughs> Чобітки такі смішні, рибки, бантики. Так, дівчатка поклала ще гудзички стандартного розміру по сантиметру. Такі яскраві кольори. Ще десь тут вони в мене наче були рожеві. Угу. Ну, також, і дивіться, тут є такі лампопуськи, <laughs> вони дуже-дуже малесенькі гудзички. Цей формат гудзиків, він пришивається, знаєте, на такі, на розпашоночки, можливо, на дитячі. Ну, такі вони манюсінькі, дуже маленькі. Так, сердечка. Манюнькі котики. Це у нас хто? Ой, це в нас Мікі Мауси. Так. Так, так і так. Що тут? Ну, наче все показала. Це такі квіточки, маки, звичайно, поклала, бо писали дівчатка про маки. От, і такий бокс. Ай, дівчата, дитячі гудзики, вони йдуть по ціні, ну, якби трошки дорожче, ніж всі інші гудзики. Це матеріал всіх дитячих гудзиків нейлон, ну, крім цих звичайних, тому що це, ну, це поліестер. А всі, які з формами, з віз... ну, з цими з візерунками, вони всі з нейлону. Вони йдуть дорожче і я не пам'ятаю, ми в відео минулому наче казали, що ну, навіть воно трошки якби відчувається, що інший матеріал, скажімо так, м'якше. Ну, ви зрозуміли, тобто інший матеріал, біля шестисот гудзичків в боксі, і дитячий бокс буде коштувати дев'ятсот гривень, дівчата. І це все. Ось це все, що є. <laughs> Як там? Отак от. <laughs> І більше їх в найближчий час не буде, тому що це все. Я вам ось покажу. <laughs> Ось в цьому боксі, в цих двох боксах в мене лежали дитячі гудзички в зразках. Я вже навіть повідклеювала, що якби не буде. Це у нас бокси звільнилися, і вони будуть для нових отих гудзиків, що в мене в коридорах стоять і так далі. Тобто, ну все, поки їх не буде. Юля напише все вам в відео, під відео, ну, як в минулі рази. Хто в мене замовляв, то ви вже знаєте, куди мені писати в Viber. Все. <laughs> Дякую вам велике за увагу. Чекаю ваших замовлень, ваших повідомлень.
З наступаючими вас святами. Хай нас всіх береже Бог і щоб все у нас було добре. Не знаю, як воно все буде, бо як я трошки такий настрій <laughs> останні дні. Але вже, вже стільки пережили, ще й зараз переживемо. Тому дякую вам, до зустрічі, до повідомлень. Всіх вам благ, до побачення.